Змагання юних патріотів. В Мукачівському військовому ліцеї відбувся конкурс на кращу патріотичну пісню. Захід присвятили 27-й річниці виведення військ з Афганістану. Також вшанували учасників бойових дій за межами держави та в зоні АТО.
У нас значит, конкурс патриотической песни, который приурочен к 27-й годовщине вывода войск из Афганистана и к святу вшанування участников боевых дій на территории інших держав, а также участников АТО, наших выпускников, которые в большом количестве уже участвуют там.
Щоб взяти участь у конкурсі, вихованці мали підготувати дві пісні про Афганістан та про Україну на рідній мові.
Мы сделали положение, согласно которому у нас значит, две песни, должно быть две песни от взвода. То есть они проходили предварительный отбор, и на суд уже полностью лицея вынесено по две песни со взвода. Так у нас 6 взводов, то у нас 12 песен. Из них обязательно песня про Афганистан одна, одна песня патриотическая украинская песня, одна из них должна быть державною мовою.
Учасники пісенного конкурсу намагались викластись максимально, аби вибороти перемогу.
Где-то орден купил, нацепил и поплачешься людям. Сам такой молодой, но только совести грамм.
Загалом вихованці Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою фізичною підготовкою задоволені проведенням конкурсу, адже кажуть, це допомагає розважитись на дозвіллі.